За народними звичаями святкування Різдва Христового починалося з святого вечора. На святий вечір і на Різдво Христове в нашому селі приносили діти вечеру. Носили вони цю вечеру до хресних батьків, до бабусь, до дідусів, до всієї рідні. А потім починалися колядники. Мати збирала дочечку, вираджала на колядку, і приходили цілі гурти колядників. Люди дуже раді були колядникам, тому що такий повір був: чим більше колядників прийде, тим і більше добробуту буде, і пшениченька вродить, і все буде благополуччя в родині.
О, Тетяно, вечерники прийшли. Ходімо, відкриваємо, запрошуємо до хати.
Ой, ходімо. Заходьте, діточки, вечернички наші, заходьте.
Заходь.
Добрий вечір! Святим вечором будьте здорові!
Добрий вечір.
Просили батько й мати принести вам вечерю.
Ой, спасибі ж вам, діточки, що ви принесли, спасибі батькові й матері, і вам за труди. Дай вам, Боже, на Різдво вес- веселого всього, і дай вам, Боже, щоб ви довго жили, щасливі були.
Дякуємо, що ви були здорові і щасливі.
Дякую вам.
Дякую. Проходьте до столу, сідайте.
Сідайте, діточки.
Миколко, Галинко, чим будете частуватись? Чи кутею з узваром, чи пирожками з калиною, чи бубликами, чи яблучками.
Кутеєю.
Ой, яку ж гарну вечерю ви принесли, Боже, які пиріжечки смачні ж та рум'яні, а пампушечки які, і калачик. Спасибі батькові й матері, перекажете, діточки, ще раз, а я зараз і їм зготую вечерю теж.
Спасибі. Вибачте, але ми мусимо іти, бо хочемо поспіти до Петрика. Там ми збираємося, щоб іти колядувати.
О, добре діло. Ану, мати, що ти там приготувала нашим дорогим похресникам?
Я їм цілу вечеру приготувала, і яблучка, і червоненькі, і біленькі, щоб ви, діточки, гарно їли. А це ось і горішечки, і бублики, щоб такі рум'яненькі, щоб ви були здоровенькі нам, щоб приносили. А ось ще й і бублички теж, і цукерочки. А ви, батьку, да витягайте, гроші давайте. А ось вам і вечеря ваша.
Спасибі вам, батько і мати, за вечерю, за добре слово.
Спасибі вам, що ви прийшли до нас. Не забувайте, не обминайте. Приходьте, щоб ви здорові були, щасливі, веселі, веселих свят вам. Ганусю, Ганусю, а йди но сюди.
Чого, мамо?
Ганусю, пора ж уже збиратись, пора йти на колядки, там вже по селі ж чути.
Ой, мамо, який розкішний віночок, а стрічки веселкою грають. Це ви мені купили?
Та це ж ми ще з батьком на Покрову на ярмарку купили ж тобі. Ти ж уже в нас доросла, ти вже ж в нас велика, Ганусю.
Дякую вам, мамо.
Ой, дитино. Ой, ти ж, донечко, така ж гарна в мене. Ну ж ти як зірочка.
Ой, як ви скажете.
Ну, іди, донечко, колядуйте, та й нашу хату не минайте.
Добре, добре.
І не баріться там. Як зіронька ясна виросла і не бачили коли. А ось і колядники до нас ідуть, відкриваймо, запрошуємо.
Відкриваємо, йдемо, відкриваємо.
Проходьте, Проходьте до хати.
Дорогі, проходьте.
Пане господарю, дозвольте колядувати.
Ми принесли вам благую вість про народження Христа.
Колядуй!
Колядуйте.
Ой, у полі, полі виросла ялина, там пречистая Марія породила сина, там пречистая Марія породила сина. Ой, як породила, стала сповивати, люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди час годину, а я піду аж до раю, принесу перину, а я піду аж до раю, принесу перину. Ой, сину ж мій сину, ой, що ж ти робиш? Ще немає дві години, а ти вже говориш, ще немає дві години, а ти вже говориш. Мамо ж моя, мамо, на Я родився, сотворив я небо й землю, ще й не народився, сотворив я небо й землю, ще й не народився. Будьте здорові, добрі господарі! Бажаємо вам щастя, здоров'я! В городі зілля, в хаті весілля.
Дай Боже!
Дай Боже.
В городі трави жмуток, а в хаті прибуток.
Дай Боже!
Дай Боже.
Якщо у вашій хаті хтось гірко сумує, якщо у вашій хаті когось бракує, хто сумує, розвеселяйте, кого бракує, не забувайте. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Мир вашому дому, а ми йдемо к другому.
Дякуємо вам, що ви ж до нас завітали, що не минули нашої хати, так же ж гарно колядували, а тепер і коляда ж вам. А де там? О! Трошки грошей кинь йому мішек. Спасибі вам.
Дякую. Дякую.
За
Дай Боже вам
Бувайте
гостину,
здоров'я.
здорові!
бувайте здорові!
Будьте здорові!